Депресія може передаватися дітям. Так, е, знаєте, е, загалом, як колись говорив один відомий генетик в Україні, так, якщо ви боїтесь чимось захворіти або там померти від якоїсь хвороби, то в першу чергу ви повинні дивитися, щоб як профілактувати це все, ви повинні в першу чергу дивитися, від яких хвороб страждали ваші батьки і ваші бабуся, дідусь, і від яких хвороб вони померли. Якщо ви хочете профілактувати, то ви повинні знати, які, від яких хвороб, і йти вчасно обстежуватись. Так само і тут з депресією. Якщо людини у мами або у батька, або в дідуся, або бабусі були, була депресія, то дійсно велика ймовірність появи депресії в наступних поколіннях. Дійсно, депресія – це захворювання, захворювання не спадкове. Але є фактори, і серед них спадковість – це є фактори, які також можуть подальше можуть впливати на появу депресії.